Сьогодні трохи притрісло сніжком. Ось буквально перед ранком пішов невеличкий сніг. На дворі похолодало. Ну, градусів може 1 або 2 тепла гора. Ідемо сьогодні за березовим соком. І нам потрібен інструмент для того, щоб просверлити диру. Є ось такий сучасний. Ну, ми його брати не будемо, бо багато дир сверлити не треба. Є такий трохи старіший. От. Ну, теж він нам не підходить. Бо всього-навсього будемо накладати 5 бутилок. А маємо для такого випадку ось такий самий старіший інструмент, який використовують вже сотні років. Такий буравчик, сверлик. От. Ось ним і будемо сьогодні сверлити дирки. Ну, в лісі все покажу. Йдемо. І знову всім доброго раночку. Буквально тільки що, от тако перед носом проскочила ціла стая козів. По-моєму, нарахував 4 або 5 особин. Ну, не встиг я витягнути телефона. Так бігом прошмигнули і туди на поле і помчали. Ну, менше з тим, не встиг, то не встиг. Я вже їх цього року неодноразово знімав, що не може не радувати. Так, глядачі, а ми зараз з вами тримаємо курс на березовий ліс сьогодні. Підемо, наложимо пару бутилок на березовий сік. Є в мене трохи вільного часу. От. У нас трошки похолодало. На дворі може всього-навсього градус 2 тепла. От. Можете бачити, по лісі сніг всюди. Такий легонький припадав. Буквально зранку падав сніжок. От. Ну, повітря, звісно, помінялося зразу. Вчора було плюсова, гарна тепла погода, дощ, вітер. Ну, сьогодні вже таке ближче до зимової погоди. На годинник у нас зараз 7 година ранку. От. Так що вирішив бігом підбігти в ліс. Наложимо пару бутилок на березовий сік. Ну і, можливо, ще підемо трошки по лісу з вами. Бо йду я сьогодні трошки в інший бік. Подивимося там, може там якісь гриби є, які є. Заодне познімаємо, подивимося, покажу вам. Ну що, як завжди, все, що цікаве, нам попадає, все знімаю, показую, розказую. А ви лишайтеся на каналі. Підписуйтесь, ставте пальці вверх, дивіться відео до кінця, підтримуйте нас, пишіть коментар, вподобайку.
Помагайте розвивати наше українське. А ми погнали за чудовими грибами, краєвидами і, дасть Бог, може ще назбираємо гарного лікувального весняного березового соку. Ну що, гайда вперед! Оскільки нам, друзі, по дорозі, вирішив я зараз піти ось цим склоном. Ось тут тако до полі ближче, бачите, попри ці фосі ростуть строчки-гіганти. Ось минулим роком я їх тут находив саме найбільше. Ну, я не знаю, чи вони вже є, але бачив на інших каналах, що вже люди потроху знаходять. Збираю я їх для виготовлення настоянки. Робив я її минулого року, я вже розказував в моєму попередніх відео. Роблю настоянку для натирання ніг, бо в мене баба вдома слаба, в неї болять ноги постійно. Ось вона ось цією настоянкою постійно рятується. І я минулого року теж боліли коліна, натирав суглоби. От, і мені буквально, що я навіть не місяць цим покористувався, мені перестали боліти ноги. Так що цього року обов'язково збираємо знову і знову робимо настоянку. Робиться дуже просто. Заливаю самогоном, звичайним домашнім. І все. Ставимо на пару днів у темне місце, щоб настоїлось, і потім користуємося. Ну, кому більш цікаво, є, як я її робив відео на каналі. Можете собі перейти і подивитися. Ну що, пішли пробувати шукати, може вдруг повезе. Тут такий доволі чудовий ліс, глядачі, бачите самі. Гарний, чистонький. І ось тут кличка біля самого поля, вздовж до гори. Зараз будемо йти по цій фосі. Собі росте строчок гігант. Гриб не є їстівним, але є люди, які збирають і там декілька разів обварюють і використовують у їжу. Ну, я таким не займався, не знаю. І вам не рекомендую. Грибів є доволі всяких багато, так що, які кажуть, що не рекомендую, то краще їх вже не вживати. А от у лікувальних цілях, будь ласка, використовуйте, бо дійсно гриби допомагають. Ну що, друзі, я вже пройшов тут, ну, таку добрячу відстань, метрів 100, 200. От. Від того лісочка, від краю. Ну, поки що я не бачу їх зовсім. Ні маленьких. Ну, минулого року я сюди раз був прийшов, то я вже був прийшов запізно. Їх тут було так багато. Це що за гриби?
Це якісь з минулого року. Вже такі ніякі. Бачите, минулорічні, не то. Далеко не йду, йду ось тако попри дорогу, бо вони так і росли. От. Ходив я туди вище, вище в ліс, то не попадали ні одного. Ось тут іменно попри цю фосу, напевно, тому що тут тече вода, більше вологи. І вони собі тут по цьому склоні, якраз сонце сходить, бачите? Ось тут до сходу сонця, і вони собі тутечки полюбили це місце. Ну, мабуть, ще зашвидко. Зашвидко. Або притрясло снігом, їх не видно взагалі. Ну нічого, йдемо до кінця лісу. Якщо знайду, покажу. Вперед. Так, глядачі, ось і березовий ліс. У нас там, бачите, ну, вийшов сюди наверх, а тут вітер просто скажений, голову зносить. Накинув капюшона. Зима вертається, зима вертається. Отако. Як то погода міняється. Вчора було гарно тепло. Ну як, відносно тепло. Дощ такий літній. А сьогодні зима. Сніжок пролітає, бачите? Небо затягло, сонечко там трошки показується. І ще такий вітер жилястий, холодний. Звіявся, я ще тут вийшов на самий горб, на поле. От. Хочу вам показати навколо. Така дика-дика природа. Ось. Ну, вітер просто сумасшедший. Ну добре, тікаємо в ліс, вже берези там у нас по курсу. Бігом накладаємо, зараз все показую, розказую і підемо дивитися за грибами. Ось ми, друзі, і в березовому лісі. Така молода березина переважно, березово-грибовий ліс. Ось, зараз будемо шукати такі постарші берези і біля них будемо ставити бутилки. От. Так, бачу я там отаку доволі непогану, вже така старша. І ще й плюс вона так вигнута. Добре під такі ставити, бо потім вітер не здує бутилку. Ось, така вже добряча, здорова береза десь діаметром 50 см далі. Ну така, ну 50 може немає, 45, але вже така потужна. Ну що, будемо ставити тут, є одна, там я бачу ще дві, такі гарні, і там далі є ще одна. Та якраз у нас є 4, по-моєму, чи 5 бутилок. Ну що, вперед до роботи.
Дістаємо наші <clears throat> інструменти, тару і приступаємо до роботи. Так, бутилка, сверлик. Беремо буравчик і поїхали. Декілька витків, сверлю небагато, саме максимум сантиметр. Переважно більшості пів сантиметра, але завжди сверлю ось вже сік пішов, буквально лише трішки пройшов, ось тако. Бачите? Кінчик це буквально міліметрів 8. От, і вже сік у нас покапав. Але завжди сверлю ось таку тріщину. Бачите? Не сюди в грубу кору, а от таке м'яконьке місце. І не треба дуже великі діри сверлити. Лише трішечки і ось, бачите. Зараз покажу ближче. І сік пішов. Ось. Бачите, глядачі? І це зараз ранок. 7 година минула. На дворі дуже холодно, мороз. Такий морозяний вітер, кажу мороз. Ну, градусів є 1-2 і сік тече. Якби це було після обіду, воно б вже текло досить конкретно. Ну що, зараз нам що потрібно? Беремо. Так, тут десь у нас має бути вата. Ось, маємо. Звичайна вата. Для чого? Зараз все показую. Так, що ми робимо далі? Далі беремо бутилку, звичайна пластмасова, бутилки запотіли на холодному повітрі з теплої хати. Ось бутилка. Зараз ми її робимо тут місце. Беремо, взяв звичайну вату. Не треба ніяких трубочок, нічого, ніколи їх не використовую. Звичайну вату. Беремо ось таку, скручуємо.
Скручуємо таку легоньку, ну так, щоб воно було довше. От. І один кінець закладаємо туди в диру. Ось беремо собі цей буравчик і зразу ним допомагаємо. Отако. Ось. Зараз чекаємо, бо вона намокла. Чекаємо, бо вона намокла, і кінець просто закладаємо в бутилку. І все. І в нас сік наложений. Але перше, чим йти далі, нам потрібно ось взяти, зараз знайти таких кращих декілька патиків і тако забити з однієї сторони і з другої. Але я йду знайду щось таке міцніше і покажу. Ось тако, глядачі, буквально два патика. Один звідти, другий звідти. Бутилка ваша взагалі не рухається. Ось і вона вже там перші краплі соку починає капати. А ми з вами що робимо? Маємо ще три бутилки. Йдемо, наставляємо. Ось такого, глядачі, буквально однією рукою. Трішки пройшов. Ось можете бачити. О, 8 мм. І вже капає сік. Ну, про користь березового соку я розказувати не буду. Ви всі доволі прекрасно знаєте, що сік очищає кров, очищає судини. Не рекомендується його пити людям з нирковою недостатністю. А до вас велике прохання написати під відео в коментарях, хто і як використовує березовий сік, як закриває, які рецепти. Просто цікаво, кого які. Ми, наприклад, завжди закручуємо березовий сік разом з лимоном. І виходить такий собі класний вітамінний бум. Особливо дуже добре його потім пити в літню пору, червень місяць, коли ти на городі, жара. Взяти собі бутиль соку березового з лимоном, на городі відкрити, холодненько випити, кращого, як на мене, немає. Ще й плюс корисного. Дивіться, як гарно тече. І ми буквально чуть-чуть просверлили. Ну що, та сама операція, закладаємо вату, ставимо другу бутилку, пішли далі. Тако беру любий патичок, вату таку вмокаю повністю всередину, щоб вона швидше промокла. Ось. Бачите? І з неї вже тече. Потім витягую. Ось такий кінчик доволі. І ставимо бутилку. Все дуже просто. Ось.
Ставимо бутилку і зараз знову, так само як минулого разу, фіксуємо її з боків патиками, щоб не здув вітер. Йдемо далі. Бачите, вже полегонько капає. Ось. Кап-кап. Ну, бутилки запотіли, бо з теплої хати взяв на холод. Ну, не дивлячись на те, що на дворі ось, не знаю, чи камера передає, кидає снігом, дубак такий ж капець, за парюрки заходить. Але сік тече. Так, глядачі, наложили ми 5 бутилок. Нам це доволі достатньо. Тут качки дві, там уверху одна. Бачите? І тут тички знову дві. Так одна біля одної старався. Ось тут же скільки накапало. Ці бутилці. Ну, все і береза дуже гарно тече. Ну, чекати ми не будемо, поки воно натече. Зараз підемо ще перебіжимо по лісі. Може, десь щось знайдемо. Тут вже теж накапало. А за соком прийдемо, напевно, потім вечором і зберемо, подивимося, що накапало. Чи накапає за день ці всі бутилки. Якщо накапає, то будемо ходити по вечорах забирати. Ні, то будемо приходити раз в сутку. Ну там подивимося по обстановці. Ну все, хай собі тече, а ми з вами беремо маршрут на ліс шукати ще якісь гриби. Вітер звіявся скажений. Просто капець, подивіться, що твориться. Вітер, сніг пролітає, зима до нас все вертає, а тако дубак. Ну нічого, ще 20 хвилин побігаємо по лісі. Щось може знайду, покажу. Вперед. Вон якої дає, бачите? Вийшов з лісу, а тут ось тако курить, мете, сніг іде. Ну, а ми з вами декілька походів назад ось там паслися кози. Хто пам'ятає з глядачів, а ну пишіть. Тут вони нам такі віражі показували, скакали. Конкретно. Но сьогодні немає. Сьогодні я бачу їх на самому вході в іншому лісі. Бігла ціла група. Не знаю, 4 або 5 їх особин. Ну, не встиг зазняти сьогодні їх. Не сподівався, що вони з самого краю біля села будуть пастися. Ну, таке то. Ну що, на цьому, мабуть, будемо закінчувати, глядачі. Погода ніяка. Бажання по лісу більше лазити немає. Згортаємося, йдемо додому. На сік наклали. І це добре, що встигли. Ну, а ви, звісно, бережіть себе, бережіть своїх близьких. Все буде Україна. А ми з вами, як завжди, зустрінемося на наступних чудових рибалках. Слава Україні, героям слава, слава нашим ЗСУ. Па-па, друзі. Так, ще вертаюся дорогою назад додому. І як нам сьогодні без грибів? Та це неможливо, ми пішли в ліс і не знайшли ні одного гриба. А де йдемо? Навіть за ним дивлюся, а вони попід ноги. Ось такий один, така класна чаша.
Ну, брати я їх не буду, бо я не знаю, чи більше назбираю. Тому ще замітив одну. О, ще одна. Отако, прямо собі на дорозі. А що ще цікаво, дивіться, що ще починає рости в лісі. Ви бачите? Ось. Молодий заячий квасок. От. Їстівна рослина. Чомусь нагадує квасочок, але радує те, що він вже починає лізти. Так що ще якийсь день-два підемо і за ним збирати. Ну що, весна повним ходом, клас. І гриби ми знайшли. Ну як може бути лише не один раз? Так не може бути. Пару кроків ми пройшли і дивіться знову. І знову декілька. Бачите? Хопа. Я ніде їх не шукаю, йду просто по дорозі. Вже додому, бо сніг, холодно. А вони нам попід ноги, як спеціально, не пускають. Ну що, грибника гриби з дому, я кажу з дому. Грибника гриби з лісу просто так не відпускають. Ось такі квіти всюди.